Добрий день! Готові представити вам наше нове укриття. Це укриття комерційного призначення, тому воно модифіковане саме під ці потреби. Зверху вигляд. Видно лише кришку, яка може бути поліпропіленова або металева, утеплена, і додаткові ребра жорсткості для бетонування основи, що забезпечує додатковий захист. Додатковий горизонтальний вхід, про який ми завжди говоримо, може бути будь-який. В даному укритті він зроблений сімдесят сантиметрів завдовжки і з виходом. Ходімо далі. Довжина укриття п'ять і два, полиці, дві вентиляції і розетки. Посадкові місця облаштовані більш зручними, щоб можна було зручно розмістити багату кількість людей. Заряджати, працювати, все для того, щоб було зручно, а головне безпечно.